Доки живе душа народу, народ безсмертний. Дух, духовність, душа – слова нерозривно пов'язані, звісно, близькі за значенням і важливі як для окремої людини, так і для нації в цілому. Ми асоціюємо її здебільшого з чимось потаємним, чого наука ще пояснити повністю не може. Душа – внутрішній світ людини, пов'язаний з її настроями, переживаннями та почуттями. Безсмертна нематеріальна основа. Так говорить словник. А що ж таке душа народу, душа українського народу? Таємниця народження її прихована тисячолітньою історією українців. Колись вона, душа, знаходила свій прихисток у стінах нетлінного Софіївського собору, творців якого оспівав видатний український прозаїк Павло Загребельний. І нині ця душа жива. Вона дає сили й натхнення жити, творити й боротися, зубами вгризатися в рідну землю, захищаючи її від ворогів. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Ці безсмертя й силу дає душа народу. Вона в любові до батьківської землі, вірності й творчості і працелюбності. У вічних пам'ятках архітектури, шедеврах музичної творчості, у мові й пісні. Говорять, мова – душа народу, пісня – душа народу. Важко з цим не погодитися. Кожне слово нашої мови проспіване у пісні. Українська мова – наше духовне джерело, наші батько й мати, наше минуле й майбутнє. Мова передає наш характер, світогляд, це великий скарб національної культури, яку ми повинні охороняти і розвивати. Можна вивчати багато інших мов, але говорити у своїй країні треба тільки рідною, українською. І не забувайте мудрі слова Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Пишаюся тим, що я українка, що живу у багатій, чудовій, мальовничій землі, в Україні. Люблю свою країну, гордих і незламних людей, що живуть у ній. У мені бринить душа мого народу. Так відчуваю. І до вас хочу звернутися. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.